Пані та панове, вітаю вас на розкоробченні настільної гри «Мишачі оповідки». Це у нас гра від видавництва Lord of Boards і в оригіналі від видавництва Z-Man Games. Власне, видавництво, яке зробило і видало Пандемію, як маленьку, в яку я грав, так і World of Warcraft, мініатюрки якої я фарбував. І от тепер у мене буде власна гра від Z-Man і власні мініатюрки, які я сподіваюся пофарбувати. Так, тут у нас вже є невеличкий надрив плівки, тож її зірвати буде легко. І давайте, власне, цим і займемося. Плівка нам не знадобиться. Дістаємо коробку з плівки, це можна викинути. І давайте, власне, подивимося, що у нас тут. Колись давно було на світі королівство, яким правив добрий король. Однак він не мав королеви, яка допомагала б йому правити й виховувати сина, принца Коліна. Одного осіннього дня в замок прибула гостя з далеких країв, таємнича та прекрасна королева Ванестра. Невдовзі король оголосив про свої наміри одружитися з Ванестрою. І саме тоді настали похмурі дні. Так, доволі похмурі дні. Тут у нас показані всі компоненти, але нема чогось фокусу. Фокус буде сьогодні? Ні. Фокус. Фокус відмовляється. О, нарешті фокус є. Значить, тут у нас показані компоненти і, власне, пригоди кличуть. У грі «Мишачі оповідки» ви перевтілюєтеся в героїв, відданих доброму королю Ендону, яким довелося перетворитися на мишок, щоб вирватися від Ванестри. Гасаючи тепер у двадцятеро більшим замком, ви долатимете різні перешкоди. Якщо раніше вам завдавали клопотів лише посіпаки Ванестри, то тепер крихітним мишкам слід остерігатися і, деся... е, і деяких тварин, і комах, що живуть у замку. Грайте за спритного принца Коліна та долайте усіх своїх супротивників, або виберіть здоровання не за сопуна, е, не за сопуна, напевно, майстра на всі руки. Станьте досвідченим містиком Магіносом, чи Магіносом, чи хто він такий, щоб не підступити до себе ворогів і атакувати їх здалеку. Або захищайте своїх друзів завдяки знанням Тильди, колишньої придворної цілительки. Кожна мишка відіграватиме свою роль у порятунку короля, і вам доведеться ретельно продумувати свої дії, щоб виявити слабкості Ванестри і перемогти її. Наскільки я знаю, тут треба грати за всіх чотирьох мишок, навіть в соло-режимі, і я сподіваюся, що усе це влізе на мій стіл, тому що чотири мишки – це, по-перше, чотири картки персонажів, і додатково, якщо там будуть якісь предмети і так далі, це буде складнувато. Так, всередині коробки двадцять дві високодеталізовані пластикові фігурки, які я буду фарбувати.
Мишачі оповідки – кооперативна пригодницька гра, в якій ви докладаєте спільних зусиль, щоб врятувати королівство, яке потрапило в біду. На своєму шляху ви стикнетеся з незліченними ворогами – щурами, тарганами, павуками та, звісно, з грозою замку, котом на прізвисько Драпіга. Мишачі оповідки – це інноваційна гра, хм, інноваційна, враховуючи те, що їй вже більше десяти років, якщо я не помиляюся, навряд чи вона інноваційна, але тим не менш, що занурює вас у мінливе інтерактивне середовище. Вирушивши у казкову подорож, ви насолоджуватиметеся неймовірними пригодами і матимете змогу самостійно впливати на перебіг подій. Гра відрізняється так званою сирною системою. Протягом гри ви будете збирати шматки дорогоцінного сиру і використовувати їх, щоб ваші герої здобували нові вміння і могли здолати будь-які перешкоди. Ну, щодо сирної системи, то тут вони, напевно, праві. Значить, що у нас тут гра? Від одного до чотирьох гравців, шістдесят-дев'яносто хвилин на партію, вік вісім плюс. Ну, начебто за віком я підходжу. За сирну систему тут вони, напевно, праві, тому що навряд чи в якихось Massive Darkness є сирна система. А от в мишачих оповідках є. Ну і давайте, власне, подивимося, що ж там всередині. Що ж там всередині? Всередині у нас тут правила. Скільки тут сторінок? двадцять одна сторінка з алфавітним показчиком, з творцями. Ну, двадцять сторінок, як на мене, це не дуже багато, особливо якщо тут будуть вступ, мета гри, приклади, багато, багато ілюстрацій. Я думаю, що це можна подужати. Ну і, в принципі, оскільки гра у нас сімейно, сімейно, скажімо так, вхідного типу, вхідного в хобі, вона не має бути складною. І вона більше націлена на історію, на оповідь, власне, оповідки. Відповідно, якщо вона влізе на мій стіл і я буду її проходити, заливати все це діло на YouTube, то дивитися це, напевно, варто лише тим, хто точно в неї не гратиме, тому що тут буде багато спойлерів, оскільки гра сюжетна, післямова. Скільки у нас тут? п'ятдесят сім сторінок в головній книзі в кампанії «Спогади й печалі». Ну, особисто мені це цікаво, мені подобаються сюжетні ігри, мені сподобалася сюжетна гілка, сюжетний взагалі весь концепт з Володаря Перснів. І, відповідно, тут мені теж буде цікаво слідкувати за сюжетом. Так, це у нас трекер, який, я так розумію, буде, не знаю, що буде трекати, але на стіл воно ледь влазить. Ну, в принципі, камеру можна трошки віддалити, але тим не менш, тим не менш, місця вона займатиме дуже багато. І пішли у нас тайли. Замковий дворик.
Фокус буде сьогодні? Ні. Фокус. Телефон, алло, ні. Фокусу сьогодні не буде. Ну, замковий дворик, це нам туди пишуть, я так розумію. Це у нас що? Ага, це сам тайл називається дворик. Тут у нас вхід у тунелі. Далі у нас кухня, я так розумію. Так, кухня. Тут у нас що? Кухонні тунелі. Скільки ж тут тайлів? А, кімната варти. А, стічна труба. Стічна труба. Так, що у нас тут? Трапезна. Тут у нас трапезні тунелі. Ага, тобто у нас тут все йде над, під. Лабораторія алхіміка. Кришталеві тунелі. Логічно, в принципі, що вони десь під лабораторією. Покої короля. Королівські тунелі, відповідно. Далі покої королеви і кузня. Це вже трошки нелогічно. Далі у нас що тут? Трубопровід і злив стічної труби. Цікаво, як на таких тайлах з водою, як на них грати взагалі за правилами. Ну, це ми все дізнаємося в майбутньому. Так, що у нас тут лежить далі? Далі у нас лежить... От дідько, я думав, мені ніж не знадобиться, оскільки плівка була з невеличким пошкодженням, і її легко було піддіти пальцем. А от всередині вже інша справа. Тут, тут так просто не піддінеш. Тут так просто не піддінеш. Так, а що як... Що як у нас будуть з'являтися нові інструменти на розкоробченні? Сьогодні це буде викрутка. Сьогодні це буде викрутка. Далі подивимось. Значить, це ми розкриваємо. І тут у нас купа жетонів. Це ми викидаємо. Значить, що тут у нас? Тут у нас жетони ефектів, обплутування. Це у нас будуть павуки робити. Оглушення, це не знаю, хто буде. І зачарування. Кінець розділу. Жетони здоров'я. Далі у нас що? Далі у нас сир, славетна сирна система. Ще жетони здоров'я. І ще якісь жетони, поки що незрозумілі, що вони де. Жетон виделки. Жетон виделки, будь ласка. Якщо хтось хотів жетон виделки, будь ласка. Кіготь драпіги. Ох, ми будемо, походу, бити кицю. Будемо бити кицю. Так, тут у нас кілька дайсів.
Оскільки гра у нас сюжетний америтреш, то у нас тут будуть дайси. Значить, що тут у нас? Атака. Три щитка атака, дві атаки, один постріл далекобійної, один сир. Не знаю, що воно як буде. Подивимось. Так, переходимо до деталізованих мініатюрок. Ну, деталізовані мініатюрки з моїм фокусом, напевно, будуть не такі вже і деталізовані. Тому, скоріше за все, я це все діло сфотографую пізніше і вставлю окремим кадром, щоб можна було подивитися виключно на мініатюрки. Ну так, фокус, фокус залишає бажати кращого, тому це буде у вигляді фотографій. Значить, тут у нас є Тут у нас є злі пацюки-вороги, тут у нас є хороші мишки-герої. Хороші мишки-герої. Ну, за відчуттями, вони, в принципі, я б сказав, навіть ще менші, ніж герої з Варкрафта. І, відповідно, фарбувати їх буде трошки важче. Фарбувати їх буде трошки важче. Втім, деяких мишей можна залишити навіть в їх базовому кольорі. Частково, тому що такий, не сказав би, що прям хутряний, але, в принципі, такого кольору деякі миші можуть бути, принаймні місцями. Подивимось. Так, і що у нас тут? Тут у нас купа карток, купа карток. Значить, тут у нас є наші персонажі. Це у нас цілитель Тильда. Так, ну, може, все ж таки трошки буде якогось фокусу, ні? О, наче додалося фокусу. Тильда. Ось така у нас Тильда гарнюня. Далі Нез. Все, фокус пішов. Фокус з'явився. Мені здається, що зламався автофокус. Треба буде щось із цим робити. Маг наш. Всі референси до наших героїв, якими кольорами їх треба фарбувати. І, в принципі, поки що той колір, в якому виконані мініатюрки, він нам не дуже підходить. Так, Лілі, лучник.
Це у нас якийсь пан Рога, шахрай. Так, і, власне, наш принц Колін. От його колір хутра наразі найбільше, напевно, відповідає кольору самих мініатюрок. Найближчий. Так, ну і тепер давайте дивитися, що у нас тут з картками. Що у нас тут з картками? Піддіваємо це все діло викруткою. Щось не дуже це ефективно у мене виходить. Але вже якщо почав, то ножа брати не буду. Так, відкриваємо. Що у нас тут? Ага, тут у нас картки ворогів. Це у нас киця. Це у нас киця. Полювання драпіги. Фокус, ну будь ласка. Ну хоч трохи. Знущання якесь. Так. Багатоніжка, стрибок драпіги. Ага, це у нас властивості, напевно, які будуть. Елітний щур-воїн. Щур-воїн. Тарган. Хе, тарган. Господи. Шкрябоклац. Павук. По три здоров'я, по одному, жало. Поклик Ванестри. Цікаво, це все будуть окремі вороги, чи що це таке? Чари? Капітан. О, і, власне, Колін. Колін, Хан. А, це, напевно, слухайте, це у мене є підозра, що це будуть порядок ініціативи на ось цьому складному планшеті. Щось є така підозра. Ну, подивимось. Так, що у нас далі? Далі. Ще якісь картки. Перша допомога. Клас будь-який. Ага, це у нас будуть властивості. Наснага. Так, фокус. Дайте мені фокус. Сфокусуйте наснагу. Наснага. Два сири. Клас лідер. Далі у нас що? Далі у нас з фокусом все така ж біда. Так, ну це у нас різні властивості за різними класами і, відповідно, різні персонажі, я так розумію, У. У це у нас, напевно, уміння. Ймовірно.
Це у нас будуть різні властивості, так чи інакше під час гри вони будуть вилазити, і я сподіваюся, я полагоджу фокус, зможу вам демонструвати їх нормально на екрані. І все, власне, побачите. Так, мені би побачити, де тут піддіти, щоб розкоробчити. Так, наче піддів. Чи це мені тільки здалося? Перемога. Перемога буде. Так, що тут у нас? Зустріч. Зустріч складна. Зустріч складна, як і фокус. Фокус, який не дуже фокуситься. Мишоловки. Зустріч складна, зустріч складна, зустріч складна. Все складні. Ага, звичайна зустріч. Звичайна зустріч, і простої зустрічі у нас тут взагалі нема. І різні якісь випробування. Не знаю, що це все означає. Три. Три. А, це не три, це зустріч. Це, власне, картки зустрічей. Не знаю, як вони працюють, тому що тут по сторінках розписані різні монстри, різні вороги, фокус. Та що ж таке? Не хоче фокуситися, хоч ти й трісни. Шість тарганів, шість ще більших тарганів, стоніжка, щури, павук щури, елітні щури. Як це буде по сторінках, невідомо. Так, і тут у нас колода карток, яка, по ідеї, має відкриватися і без ножа. Але щось, щось це не працює. Схема не працює, воно відірвалося. І давайте розірвемо, подивимося, що там. Так, а тут у нас, походу, колода предметів. Поліпшений лук. Жахливе розкоробчення, нічого не видно. Кіготь кусака, меч Колліна, кинджал, ще кинджал. Дуже багато предметів. З цим всім, я думаю, в процесі проходження ми теж познайомимось. Зубочистка, гостра зброя, хто би міг подумати. Посох оборони, молот Нендона, Викрадення. Отруєний сир. Ох йо. Це прям халепа. Як написано халепа, так воно і є. Скриня сиру. Картки яких, якихось різних кольорів. Що б це могло означати? Вдала схованка. Котяча м'ята. Цікаво. Гачок із жилкою. Додайте жетон гачок із жилкою, а я бачив такий жетон. Значить, у сховок загону. Докладніше про використання гачка із жилкою дивіться на сторінці вісімнадцять книжки правил. Ну, обов'язково подивимось. Виноградина – цілий предмет. Якщо згадати, що ми маленькі мишки, то виноградина – це великий, великий предмет, цілий предмет. Так, і я так розумію, значить, Колін у нас червоний, хан чорний. Значить, Колін у нас червоний. Хан, кому, кому що? Я думав, вони якось по кольорах, ці предмети, але мені здається, що, напевно, тут якась інша схема. Напевно, якась інша схема. Ну, подивимось, подивимось. На жаль, фокус сьогодні підводить, і тут тільки зупиняти записи, розбиратися півгодини з телефоном, що там сталося. Тому сьогодні, на жаль, ось таке розкоробчення. Неприємне з точки зору якості, але приємне з точки зору гри. Мені здається, що ця гра у нас трошки недооціненна, тому що вона, в принципі, дуже доступна, наскільки я зрозумів з оглядів. Сам я, власне, в неї ще не грав, не спойлерив собі нічого. От, але знаю, що це начебто вже класика, скажімо так, початкових данжен-кроулерів з цікавою історією, хоч і такою напівдитячою казковою, але особисто мені буде цікаво. Цікаво дослідити цей світ, цікаво здолати Ванестру, якщо там можна буде це зробити. От, і я сподіваюся, що рано чи пізно до цієї гри локалізують доповнення, оскільки вони там є, їх там, здається, дві штуки, але, на жаль, наразі поки що е, я підозрюю, що перший наклад навіть мишачих оповідок не розійшовся, не розпродався, тому навіть анонсів я про доповнення не чув. Якось так, якийсь час у мене піде на те, щоб пофарбувати всі ці чудові мініатюрки, тому коли буде ігролад, я навіть не можу сказати, до цього треба дожити. Плюс треба буде ознайомитися з грою, зрозуміти, як в неї правильно грати, і тоді я вже зможу записати щось, коли буду більш-менш тут орієнтуватися. Ну а наразі це все. Дякую усім за перегляд і зустрінемося в нових відео.